Часте запитання, для чого відкривати польську візу. Перше, якщо ви хочете відкрити польську візу, то я дійсно рекомендую для тих людей, які хочуть виїхати по відрядженню А1 до Німеччини, Бельгії, Нідерландів, тому що скоро буде сезон і будуть брати тільки по польських візах. Без польської візи ви не зможете виїхати в данішні країни, якщо хочете працювати по відрядженню А1 легально через польські компанії. Друге, хороший варіант для тих, хто чекає сезону, щоб попрацювати добре. Що це означає? Да? Якщо ви хочете поїхати не на 3 місяці, а на 4, а біометрія ви маєте право тільки 3 місяці перебувати, то це буде дуже хороший варіант. Тому що якщо ви поїдете, наприклад, на 2 місяці, і потім, наприклад, пройде 2 тижні чи там місяць і захочете знову поїхати, у вас залишається біометрії місяць. І, по суті, ви не зможете вже виїхати там на 3 місяці, щоб знову поїхати попрацювати. А зараз буде дійсно дуже класний сезон, і можна буде вже з березня місяця добре працювати. Тому, в принципі, привілегії польської візи дійсно дуже великі. Ціна в нас дуже хороша дійсно на пакет документів та повністю оформлення під ключ. Можна також у нас виготовити запрошення і страховки для перетину кордону, кого цікавить, за мінімальною ціною. Тому, кого цікавить взагалі даніша пропозиція, ось тут залишаю номер Viber, пишіть на Viber або у приватні повідомлення, кожного проконсультуємо.